Хей-хей-хей, ну що, ми заправили щойно AdBlue. У нас на базі є колоночка з AdBlue. Ми заправили і зараз будемо їхати, виїжджати. Блін, так непривично з тими зеркалами. Вся історія отримання нової машини у попередньому відео. Просто капець, ну але нічого. Думаю, за пару днів привикну до тих комп'ютерів. Погнали. Завантажились якоюсь жбоню на ейч енд ем. Ми виїжджаємо зі складів ейч енд ем в місті Гамбург, чи верніше Гамбург. І їдемо на місто Пайне. І там маємо бути сьогодні на двадцять одна нуль нуль.
Moin.
Hallo? Brauchst du Papiere? Ja. Moment. Bitte schön.
Dankeschön, Dankeschön. vier fünf sechs vier neun sechs.
Ja.
Nummer sechshundertachtzig, perfekt.
Ja. Dankeschön.
Ich kontrolliere einmal Plombe, ja?
Ja, ja, ja. Keine Problem. Каже, я перевірю ще твою пломбу, блях. Чи ти там не нахімічив щось? Я кажу, keine Problem, без проблем, дружище, все, що хочеш, любе золоте. Danke, danke auch. Du auch. Все, сакура. Дуже все серйозно. Даксери понаставляють свого шроття і не видно ніц, що там, хто там їде. Йоп твою мать. Перепрошую. Йой! Давайте, хлопці, виїжджаємо. Бачите, з правої, тихо, з правої сторони це є що? Це є склад ейч енд ем в місті Гамбург. Курва, вузько тут. Ну нічого. Нам чуть-чуть і ми будемо вже зразу на автобані. Та ти хер. А, йому хтось зніс. Зніс йому цей. Ай-яй-яй-яй-яй. Зніс йому бомболюк хтось. Та не хтось, а оцей мужичок. Ви бачите? От зліва головний вхід в ейч енд ем, оцей склад. Все, ми його залишаємо і шпаримо. В принципі, дорога недалека, сто сімдесят сім кілометрів. Зараз доходить шоста година, вірніше вісімнадцята доходить. А я там маю бути на дев'яту, на двадцять першу. До речі, там же ж в Пайне на цьому, на цьому місці вивантаження я маю вантажитись завтра о дванадцятій нуль нуль в обід. І якимось, і маю їхати по магазинах Hugo Boss. Напевно, якесь шматло буде чи що.
Маю розвозити фігню, три місця вивантаження в мене має бути. Так що таке, на цьому все. Дивіться, як я собі вчора вечором розвалив чоляку, бляха-муха. Це просто капець. Давайте я вам покажу, як це сталося, а то ще подумаєте, що десь в п'яній драці бандитська пуля і в тому плані. Оце є дверка, так? Вона до кінця ще не відкрита. І в старій Volvo мені потрібно було більше зусиль прикласти, щоб її повністю відкрити. Тут вона нова машина і воно туго ходить. І я спішився заскочити в кабіну вчора, бляха. І легенько так рукою е, двинув. Тобто в старій Volvo вона вже мала би відкритися. А вона не відкрилася, зараза. І я от сюди, конкретно в це місце, як рубанувся, як взяв на Одесу. То капець, вчора, бляха, ставати під рампу, у мене кров валить. Ну, розсічення серйозне, бачите самі. Кров валить, мені очі заливає, треба під рампу вечором вставати. То капець який, скажу. Оця жопа не закінчиться ніколи, блін. Я вже щось в депресняк починаю падати. А про передумови, чому блогер починає падати в депресняк, дивіться у попередньому відео. Коротше, ситуація наступна. В зліценню, в замовленню логіст написав, що в мене три місця вивантаження і дві з половиною тони на одне місце, дві з половиною тони на інше місце і п'ять тонн на третє місце. Дивіться, оце весь вантаж. Ну там це речі, я везу речі на Hugo Boss, на магазини, на аутліти. Ну тут явно нема, тут я, я не знаю, чи тут тона є. Не знаю. Зараз йому мушу писати ще раз. Вчора собі чоло розбив, бачите, який в мене тут шраміна, бляха, буде. На рівному місці до дверки городнув. Е, приїхав ваш блогер на цей, на Hugo Boss. Називається місто Вендлінген, і тут такий завод, типу фабрика Hugo Boss, я, я їм щось привіз. Ну і бляха-муха, якби вказівники вказують, що тут Wareneingang, якби прихід товару. Дзвоню, там взагалі нема людей. Дзвоню, кажу, що там, де мені під'їхати? Він каже, ні, ти маєш, типу, вообще по трошки іншому адресу, інша будівля, і десь туди треба їхати, об'їхати з іншої сторони. Ну то поїхали. Так. Зареєструвався, все правильно. Значить, на отому тиндику мені треба буде проїхати до самих воріт і цофнути до рампи. Отам, де стоять машина, оця біла, де стоїть соловочка, то мені треба буде заламатися, там є трошки місця справа на газоні, треба трошки їм той газон вскопати і, циво, і цофнути до рампи, там є рампа, така трошки глибша. Ну та нічого, в принципі, в принципі, ходив, дивився, там нормально. А там колежка мордується в три прийоми, ледве виїхав, і напевно, що зараз буду я так само мордуватися і так само зараз буду в три прийоми виїжджати. Ну що, починає мордуватися тут, коротше.
Зараз будемо тут їм трошки копати, орати. Хоч, в принципі, місце, щоб заламатися, вистачить. Тако беремо трошки, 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 трошки підламуємося сюди, щоб причіп мав. Отако, і такого, такого, такого. І ще такого зараз. Тут треба на місці буде ламати. Отако, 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 отако. Вам того всього не видно, я вам так покажу, як ми заламаємося. Максимально близько взяли і на місці викручуємо руль. І сюди і рампу. Значить, тут мені заважала оця колона, і я хочу стати під першу рампу, щоб потім легше було виїхати. Тому знову ж таки ламаємося, викручуємо до максимуму. А тут у нас, бачите, вже парканчик. Але тут ми нормально ціляємо. Зараз я трошки підрівняю машинку і все. Коротше, не, незручно знімати, але ви зрозуміли суть. Зараз, може, трошки вперед ще протягнуся, тут небагато лишилося, але здам максимально, скільки можна дозаду. Потім трошки вперед вирівняю причіп і, і нормально тоді паркуюся. Все, мене вивантажили. Тепер дивіться, бачите? Якби я стояв там, на, на другій рампі, мені треба було б якийсь більший радіус, щось там викручувати. А так я чик собі нормально, спокійно тут виїжджаю, не опускаючи лінивця, нічого не цей. Давайте закрию, закрию рампу, кажу рампу браму і покажу вам, скільки я везу товару на наступне завантаження. І покажу вам, скільки я везу товару. На ручник поставив, поставив. Скільки я везу товару на наступне завантаження. Так багато я ще ніколи не віз. Оце. Оце, коротше, весь товар, який я везу на наступне завантаження. О! Сильно, ні? Зараз поставлю штопбари, дошечки і їдемо. Так, щоб ви розуміли, сім кілограм ваги. сім кілограм Хуго Боса. Тут у нас невеличке штау перед якимось містом. Дивіться, як працюють зеркала.
І дивіться, в мене ще є камера. Якщо я можу включити камеру заднього виду, я бачу все, що робиться ззаді. Ну, це, правда, тільки на тягачі камера, не на причепі. Але все рівно воно якби зручно. А можу переключити і бачити все, що робиться отут за тим вікном. По тому борту. Бачите, бачите як? Ну так, мені здається, красивіше виглядає картиночка. Ні, видно все, що там ззаді робиться. І от таке зеркала можна приблизити, віддалити. Оці жовті смужки, вони відповідають за дистанцію. Оце перша довга жовта смуга, це кінець причепа. Тобто зручно. Мені, мені здається, що з такими зеркалами зручніше. Єдине, що вони займають місце в салоні. Але, але зручно. Це, можна сказати, південь, південь Німеччини, це за Штутгартом. Така стара, стара, стара Німеччина, блін. І ми їдемо вивантажувати на фабрику Hugo Boss якісь буквально сім кілограм одягу. двадцять кілометрів з попереднього місця вивантаження, також склад Hugo Boss. А знаєте, що я собі нагадав? Вгадайте, хто шив, хто шив військову форму часів Другої світової війни для німецької армії? Ні за що не вгадаєте. І зараз ми їдемо в таке місце, де, напевно, що головний офіс цього Hugo Boss, бо тому що, ну, звичайно, я включу все покажу, постараюся вам буду відзняти. Там, е, ну, там просто цілий квартал з фабрик, е, офісів, складів оцього, власне, бренду, цієї торгової марки. От. І ми мали ще туди заїхати трошки швидше, е, звернути наліво по триста тринадцятій націоналочці, але там якісь робляться роботи, і ми їдемо по вказівничках. По вказівничках на триста дванадцяту дорогу. Я не знаю, я тут ще ніколи не їздив, але скажу вам відверто, мені подобається ландами німецькими їздити, бо тому що дивіться, яка кругом красота. І ще добре, що обмеження швидкості, ти собі їдеш, не спішишся, дивишся, як, як люди живуть. На природу дивишся, взагалі, де гля... Ну гляньте. Це, образно кажучи, толока оця зліва, узбіччя чистеньке. Ну ж кидається в очі. Акуратненько все прибрано. Може, дерева розквітають. Подобається мені на таке дивитися і хотілося б, звичайно, щоб таке було в нас. Хоча я реаліст, і прогнози в мене швидше такі собі. Ну, не песимістичні, а реалістичні. Фіг то правда, завезуть зараз робочих з Бангладеш, бо тому що люди будуть далі втікати через владу і через війну. Але я думаю, більше через беззаконня. І... А в Бангладеш там нема культури викидання сміття в спеціально відведені місця.
Зайдіть на Google Maps, там, де можна ходити, типу, якби дорогами, та? Зайдіть, подивіться в Бангладеш на узбіччя, на вулиці. Ну, там, розумієте, там, ну, там в них інша культура, що сказати. Ми тим часом під'їжджаємо до місця нашого вивантаження. Оця аж одна палета, сім кілограм. Містечко Метцінген. І тут, власне, на нас чекає оцей квартал з фабрики Hugo, Hugo Boss. Outlet City навіть. Попробуємо з'їхати тут, побачимо, де нас воно заведе. Бо тому що, бо тому що, чому що? Бо тому що є два варіанти навігації. Яка з них правильна, не знаю, бо кажу, фабрика велика, завод великий, невідомо, куди саме їхати, під які ворота. В тому плані. Трошки читав там відгуки, ну але кожен привозить різний товар. Оце прямо, оце все там Hugo Boss. Прямо направо, тут цілий квартал. Цілий квартал. І ви це можете бачити. Зараз побачите справа цілий будинок, головний офіс, я так думаю. Вам же видно, правда, справа? Оце скляний оцей будиночок, це Hugo Boss. Так, і нам десь треба знайти нашу Холі-Алеє, вулицю три. А де вона є, без поняття я, якщо чесно. Зараз будемо з вами разом спостерігати. Так, саме цікаво, саме цікаво, що навігація мене веде вообще куди-небудь, тільки не туди. Вірніше, робоча навігація, робочий комп'ютер мене веде куди-небудь, тільки не туди, куди треба. Нам потрібно в праву сторону, бо справа ми бачимо цей завод, фабрику, так? І зараз нам потрібно направо звернути. А робоча навігація каже, ні, кудись там їдь чуть чи не в центр міста. Так, друзі, хлопці і дівчата. Нам десь треба знайти якийсь в'їзд сюди. Чи що? Ну, якийсь є вказівничок на Hugo Boss. Ага, там тупік.
Ми тут. Visitor Factory Outlet City Center. Коротше, якщо чесно, я щось не можу зрозуміти, куди мені, куди мені їхати. От чесно кажу. Та їдемо прямо. Тут пише тупік. Так, коротше. Десь точно заїдемо, ні? Слухайте, безвихідних ситуацій не буває. Я вважаю. Раз там оця, ця соловочка проїхала, значить і я маю проїхати. Саме цікаво, що я везу сім кілограм ваги. Ух ти, які модельки ходять. сім кілограм ваги. Всього лиш. Я то міг би в руках, в руках занести. Друзі, все правильно, ми заїхали. Бачите, чуєчка мене не підвела. Чуєчка мене не підвела. Давайте будемо їхати рампа дванадцять. Рампа дванадцять, все правильно. Все чотенько. Відкривають мені ворота і ми їдемо. З ким би ви ще поїхали на Hugo Boss, як не зі мною, га? Так би в житті би, я дивився по Google картам, я би в житті не подумав, що сюди можна машиною заїхати. Я думав, тут якась піша зона, дивився по супутнику. А н-, ні. Чекайте, ремінь закинув, дивіться. Купа молоді тут ходить. Басейни. Рампа zwölf. Пропустим пані. Сміються до мене. Курче. Студики. Студентики їздять. Я їм би реально то, то закинув. О, то цей, цей пацанчик, що не міг виїхати, бачите, прямо стоїть?
Так, щоб ви розуміли, я навіть не здавав під рампу. Просто відкрив одні дверки. Дивіться, яка палетка. Поняли, та? Все. Тут така прикольна атмосфера, ви собі просто не уявляєте. Всім по цимбалам, всі собі ходять, типу на розслабоні. Е, зовсім не виглядає як склад. Люди собі вдягнуті в нормальний цивільний одяг, без тих жилетів, без тої всої фігні, без тих е, капців таких, тих захисних. Коротше, взагалі, типу, дуже цивільно. Ви подивіться, тут навіть грузчики стильні, модні і молодіжні, бачите? Я вже не кажу про отих, про тих людей, які прямо йдуть, та? Все дуже стильно, модно і молодіжно. Так, де в нас тут виїзд? По-моєму, тут направо. Які кругом модники. Примчали ми від того Hugo Boss. Приїхали ми на черговий Кнауф і нам будуть вантажити щось, напевно, типу, типу отаких палет, як завжди, з гіпсом. Поки ми чекаємо на виклик, часу дурно не витрачаємо, розшиваємо борт та й готуємо, готуємо ремні. Чекаємо на виклик і будемо їхати в місто Герой Саарбрюкен. Якийсь магазин, напевно, Обі має бути або щось таке. Завжди дивіться на документи, який там товар вказаний і в якій кількості. Бо тому що, коротше, от живий прикол. Починає мене грузчик грузити, я йому кажу, тобі треба цей документ? Він каже, ні, не треба, я все маю. Загружає мені спочатку шість палет оцього пінопласту, оцього пінопласту і каже, все, типу, фініш. Я кажу, чекай, чекай, кажу, як фініш? Кажу, у мене дивися, кажу, у мене в документах двадцять, двадцять чотири, двадцять чотири тони, кажу, у мене має бути в документах. Кажу, ти що спутаєш? Витягую йому з машини цей, кажу, я ж тебе через що питав, чи, чи тобі треба цей листочок? Він каже, ой, бляха, муха, забув. І доладував мені, от бачите, оцей, оцей кнауф, цю якусь суху будівельну суміш, це гіпс чи що. Кріплення, звичайне, через кутники, тільки кутники дивіться, якою стороною ставити, бо тому що якщо ставити короткою сюди, то може прорвати мішочок. Може прорвати мішочок. А так нормально. Бачите, бачите? Все тримається, все good. Скажу вам по секрету. Отако може трошки мішочок прорвати.
Нікому нічого не кажіть. Ей, а що ви підглядаєте? Я, звичайно, нічого і ні в кого не вкрав, і мені не сильно, щоб встидно. Але нащо підглядати, слухайте? А, як собі хочете, коротше. Значить так, ми привезли, ми привезли ці мішки і той пінопласт в таке задуп'я. Це є магазин Хорнбах, це велика мережа будівельних магазинів в Німеччині, типу Обі, типу Тоом, типу Хельвек. Значить, приїхали ми сюди вчора, і ми собі тут нормально стояли в тій промочці. Отам буквально, де оця будівля, там є магазинчик Альді, ми туди ходили. Зараз я йду реєструватися, заїжджаємо на розвантаження. А потім маємо на чотирнадцять нуль нуль завантажувати за десять кілометрів звідси на здоровезному, здоровезному металопрокатному заводі, щось таке. Коротше, от на цей завод нам треба якось десь потрапити. Тут є місто, а це місто в місті. Потрапляємо, коротше. Та звичайно, що заїдемо, бо тому що ваш блогер перед тим, ніж їхати на місце, подивився в Google картах, як заїхати. Оце все, що ви бачите з лівої сторони, це все виробничі потужності заводу. Щоб ви собі мали уявлення, це швидкість цього відео десять на десять помножено, десятикратна швидкість. І весь цей час ми їхали, і зараз під міст з'їжджаємо з траси, в'їжджаємо на один із заїздів на територію заводу. На парковку і йдемо реєструватися. Тут такий прикол, вчора читав відгуки, і хтось там писав, що типу, та на цій фірмі е, душ типу, є в червоній, в будівлі з червоної цегли. Курча, в якій, бляха, з них ти б не міг трошки уточнити чуть-чуть? В якій конкретно будівлі з червоної цегли? В тій маленькій, в тій більшій? Де? Ну що ж, прийшла нам смс-очка, і ми маємо в'їхати до Ладештеля чотирнадцять. Це десь має бути за кутом, в принципі, нема нічого складного, скрізь є вказівнички. Десь нам мають вантажити якийсь метал. Ага, от я зразу зліва бачу, що там є якби на розворот. Ладештеля чотирнадцять. Я буду кричати, бо тому що тут сильно шумно. Дивіться, скільки металу ми всередині. Коротше, я, я зроблю відео і його потім переозвучу. Оці труби мають йти мені сюди. Сюди, сюди, сюди. І там сті-, стіночка. Не хочу знімати його лице. І тут, бачите, стіночка є, щоб, типу, як, щоб вони не, не виїхали мені в кабіну, щоб не постукали. Нормально. Нормально. Вообще. Оце кран приїхав. По мої оці штуки. По оці зараз буде нагружати. Давай.
Ну от і все, покріпив. Щось мені здається, що я переборщив з ремнями, і, до речі, таке кріплення, воно не є ефективним. Бо тому що прижимаються крайні штабельочки тих труб, а середні вони практично в повітрі. Вони тільки тримаються своєю масою, але вперед вони не полетять, бо там є стіночка. І тут мега сильна стоп-барів стіночка зі стоп-барів. Давайте складаємо дах і їдемо кудись вже. Ой, дивіться, що я бачу! Гляньте, який прикольний поїзд. Бляха-муха, вообще такий чух-чух. Класний. Тоже труби везе. Вообще раритет, не? І таким чином, помаленьку, без стресу, без нервів, ми наближаємося до закінчення нашого чергового робочого тижня. Що цікавого відбулося на цьому тижні, це, звичайно, що вивантаження в цьому Hugo Boss. Я там ще не був ніколи, і мене оцей Hugo Boss дійсно приємно вразив. А тим часом по ліву сторону бачите фірму мого вивантаження, і ми починаємо вікенд. Ситуація наступна, значить. Вивантаження я маю мати отам, на цьому в'їзді, це так звані Торцвай. Я собі зупинився тут, якби в промочці, там є заправочка з туалетом. Якщо би так хтось хотів написати, що ти там будеш корчі обсирати в промзоні. Тобто в тому плані все цивільно. Вивантаження в мене за сорок чотири години. Тобто я собі підгадав нормально, бо тому що паузу маю рвати. Зараз ви бачили, та, що я трошки переборщив з ремнями, і щоб витрачати в понеділок менше часу на скручування ремнів, у мене ще треба мені ще півгодини пропрацювати на молоточках, то я собі скручу ремні лишні, зайві, бо тому що вже фактично далеко їхати не буду. Отут, нагадаюся, у мене фініш. Та й по всьому. Вікенд почався, якщо буде щось цікаве, обов'язково дознімлю і вам покажу. Тому шукайте в сусідньому відео, а на цьому все. Чао!